Доброго дня, друзі! Це знову я, Максим. Давненько я не рекламував книг. Ось сьогодні, у дні Великого посту, я хочу порекомендувати вам книги на духовну тематику. Прошу малечу і дорослих поспішити до бібліотеки і прочитати книги. Книга Віри Кушнір «Історії тітоньки Тетяни». В цій книзі є збірка оповідань християнської письменниці. Книга Олени Чепілки «Радість». Ще одна книга Олени Чепілки «Друзі». Книга Христини Рой. У цій книзі є три оповідання. В країні сонця, Друзі, Без Бога на світі. І ще книга Вельмар Цорн «На шляху правди життя». Книга Памела Кеннеді, Дуглас Кеннеді. Велика книга маленьких історій про Боже творіння. Книга Петер Мартін, Петер Кент «Слідопити світу Біблії». І ще книга Елеонор Портер «Поліанна». Книга Патриція Сент Джон «Великий Бог наш».